Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять сьоме та двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять сьоме листопада. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Місяць без курсу почнеться об одинадцятій годині шістнадцять хвилин ранку і буде цей час тривати до кінця доби. Тому треба провести, якщо ви вирішили, то проведіть підзимовий посів насіння моркви та буряку до одинадцятої години. Також працюємо з розсадою та висаджуємо саджанці садових рослин і все це робимо до одинадцятої години ранку. Не можна проводити поливи та підживлення, це час стихії повітря, і ці агроприйоми будуть небезпечні для рослин. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але в кімнатах, там, де ви живете, будь ласка, використовуйте біопрепарати. двадцять сьомого листопада сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А важливо для здоров'я на двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадую, що тут дуже важлива вегетаріанська їжа. Тому сьогодні готуємо каші з жита, рису, гречки, вівса, ячменю. Використовуємо для приготування салатів проростки насіння різних рослин. Також для приготування різних страв використовуємо всі доступні свіжі овочі, фрукти, ягоди, а також банани, родзинки, курагу, дайкон, редьку, салати, листочки салатів. І всі салати заправляємо лимонним соком, сметаною або ж вершками. Як бачите, рослинних олій, а тим більше тваринних жирів не використовуємо. Використовуємо лимонний сок, сметану або ж вершки. Смачного вам! Завтра, двадцять восьме листопада. Спадаючий місяць вже буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна пророщувати вже насіння для, для отримання проростків. Можна сіяти насіння сидератів у теплицях, це на півдні, в південних областях. Насіння зелених культур можна посіяти і в теплиці, а також можна посіяти трошечки для вирощування в зимових умовах на підвіконні. Посадіть трошечки цибулі для вітамінної зелені і працюйте з розсадою. Дуже гарний час для пікіровки, перевалки, пересадки. Ефективні поливи та підживлення органічними добривами.
Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. На жаль, двадцять восьме листопада завтра несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А важливо для здоров'я на двадцять восьме листопада. Нагадаю, що це вже місяць в Скорпіоні, а в цей час вразливі пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення та нервова система. Нагадую, що треба тримати в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. Але дуже будьте уважні до приготування різних страв. Тут треба знати, що повинна бути в нашому меню низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Тому готуємо різні страви із морської та океанічної риби, використовуємо для приготування морепродукти. Усі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень, все, що у вас є, готуйте будь-які страви. Дуже корисні часник та цибуля порей. Але нагадую, що ці е, саме е, цибулини і цибуля-порей, часник та цибуля-порей у першій половині дня. І використовуємо двадцять восьмого листопада трав'яні чаї. Вони дуже-дуже корисні будуть. Ну що ж, смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий, прекрасний день. Усіляких вам гараздів, щастя вам людського та здоров'я вам міцного. Миру вам та добробуту і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!